Футболки Мікс Крем 10 кг, ціна 5050 гривень. Ось така абсолютно новесенька футболочка. Розмір іде тут. Щось я тут розміру і не бачу. Розмір, думаю, десь буде М-ка. Далі йде така чоловіча спортивна XL. Наступна розмір 44. Далі йде 2XL. Ось така футболочка, розмір XL. Наступна йде ось така брендова Ріма, розмір L. Далі розмір 36. Як бачите, футболочок тут є велика кількість, тому буду показувати трошки швидше. Це йде М-ка. І ось такі дві. Є як чоловічі, так і жіночі. Також розміри йдуть різні. Це йде брендова футболка Adidas. Це йде Lacoste. Маєчка. Ось така гарна футболка. Такими ракушками. Далі йде така. Вау, дивіться, які класні чоловічі футболки. Це йде розмір, я не бачу, Елька. Вона йде абсолютно новесенька. А це розмір М-ка. Чоловічі, жіночі футболочки різні. Розміри також різнокольорові. Вау! Це йде брендова футболочка. Розмір XS. Наступна така. Це йде Puma. Це йде розмір S. Шикарна така спортивна. Це йде така маєчка. Це йде абсолютно новесенька. Далі йде ось така М-ка. Там де маєчка, розмір М-ка. Така. Наступна йде L-ка.
Футболочки просто всі шикарні. Кількість їх тут, напевно, що точно більше 50 штук, я так думаю. Як бачите, вибір великий. Чоловічі, жіночі. Нагадую, що це йде сорт крем. Вага 10 кг. Ціна 5050 гривень за ці всі футболки. Такий топічок. Класні, шикарні. Така класна оранжевого кольору. І останні футболочки залишились. Це йде абсолютно новесенька і ось така маєчка Nike.